Я вас вітаю на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо голубці. Але не зовсім звичайні голубці, а з секретом. Для голубців я взяла отаку невеличку капустину. Дивіться, яка вона, листочки тоненькі, якраз для голубців те, що треба. Капусту звичним способом приварюю у підсоленій воді і розбираю на листочки. Поки капуста вариться, я займусь іншими овочами. Тобто беру одну таку крупненьку цибулину, нарізаю її кубиком. Морква в мене крупна, тому я беру такий шматочок і натираю на крупну тертушку її. Поки моркву натирала, цибулю підсмажувала на курячому жиру. Курячі спинки мені сподобались, купила знов їх, зняла жир, перетопила і тепер використовую. Листочки капусти попарила, а це лишився отакий шулячок. Я його теж буду використовувати. Звичайно, його можна посікти дрібненько ножиком, але для швидкості я на тертушку його натираю. Капусту додаю до підсмажених цибулі і моркви, перемішую, підсолюю, за необхідності трошки додаю водички, накриваю кришкою і тушкую все до готовності. Поки овочі тушкуються, я взяла відварене м'ясо і буду його подрібнювати. Це м'ясо з курячих спинок. Те, що можна було, я обрізала і приготувала гуляш з гречкою, а інше відварила, те, що лишилося на кісточках, обібрала і тепер його подрібнюю. На бульйоні зварила смачний борщ. Не думала вам показувати його, не знімала відео, але покажу, який він смачний. Для наших незвичних голубців використовую не рис. Не всім можна їсти рис. Ну що робить? Треба знаходити альтернативу, щоб всі їли такі голубці. Заздалегідь вчора зварила ячневу кашу, тепер дістала її і будемо використовувати в цих голубцях. Ви знаєте, які голубці смачні з ячневою крупою? М-м-м. Каша постояла і збилась в грудочку. Щоб її розбити, я її розбиваю звичайною товкачкою для картоплі. О, отак тепер краще. Тепер вона м'якенька така. Додаю до цієї каші нашу засмажку. Це цибулька підсмажена, морква і капуста. А також додаю, звичайно, подрібнене м'ясо куряче.
Додаю ще чорний мелений перець, також пробую на смак, якщо мало солі, досолюю. Перемішую все ретельно і наша начинка на голубці готова. Тепер буду закручувати голубці. Потовщення на листочках я зрізала. Отак, бачите. Голубці накрутила, оце скільки в мене їх вийшло. Тепер для смакоти я буду їх підсмажувати на сковорідці, на розтопленому курячому жирі. Звичайно ж, можна на олії смажити, але так набагато смачніше, повірте мені. Голубці з однієї сторони підсмажились, перевертаю на іншу і з другої сторони теж підсмажую їх. Готую заправку до голубців. Це в мене тушковані перебиті помідори. Підсолюю їх і виливаю зверху сковорідку глибоку на голубці. Нехай потушкуються. Голубці накриваю кришкою і при помірному вогні тушкую до готовності капусти. Поки голубці тушкуються, я три зубчика часника подрібнила ножиком. Голубці стушкувались, вогонь виключила, додала трошки ще зелені, а також додаю сирий часник, накриваю кришкою і нехай ще умліють хвилин десять. На курячому бульйоні приготувала отакий борщ. Не показувала, як готувала, і не думала вам показувати. Але ви знаєте ж, скуштувала, а він такий смачнющий, не втрималась. Думаю, ну це все рівно, наче з'їсти під подушкою. Покажу вам і розкажу, як я його готувала, що він такий смачний вийшов. По-перше, не додавала картоплі, все інше – цибуля, морква, болгарський солодкий перець, селера, капуста, спаржова квасоля, а також зробила засмажку. Засмажку робила на курячому жирі, підсмажила цибульку, моркву, бурячок, відварений потерла на тертку і додала Томатного соку домашнього. І, звичайно ж, часничок ще додала, а також чорний мелений перець, пів чайної ложечки мускатного горіху і в тарілку вже сметанку. Як же це смачно! Колись моя мама казала, борщ як вино. Ну, тепер будемо куштувати голубці. М-м-м. Дуже смачно. Голубці я ще зверху полила свіжою сметаною, не тушкувала її. Ви знаєте, дуже смачні, але один недолік. Треба трошки більше було дотушити капусту, як на мій смак. Я люблю, щоб капуста була, ну, зовсім м'якенька. І ще ячнева каша має такі властивості. Вона коли нагрівається, вона дуже рідка, а коли охолонює, вона стає твердішою. Тобто вони зараз дуже м'якенькі, ці голубці, а постоять, їх навіть можна їсти холодними, вони теж будуть смачними. Оце вам теж три страви із курячих спинок. Всім щиро дякую, хто дивиться мої відео. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі.